Дитячий садочок Sunlight це навчально-виховний заклад, де працюють спеціалісти з люблячими та добрими серцями. Тому дітки тут -то зростають в комфортній та затишній атмосфері. Діти старшої групи нашого садочку є дуже допитливими та кожного дня прагнуть не лише гратися, а й пізнавати щось нове. Люблять своїми ручками щось нове робити: з пластиліном, створювати із бумаги та малювати. Також із великим захопленням вони люблять спостерігати, як проводяться досліди. Спостерігаючи за дітьми, ми бачимо, що це дійсно діти нового покоління. І якщо їх правильно розвивати, а в першу чергу це обмежувати користування гаджетами дітей і направляти потенціал кожної дитини в інтелектуальному, в творчому, морально-культурному руслі, тоді вони виростуть успішними особистостями в усіх сферах їхнього життя. Старшу групу ми поступово готуємо до школи. Таким чином, щоб дітям було цікаво. І робимо ми це мягко, щоб не відбити у дитинки бажання навчатися. І діткам дуже подобаються наші заняття, якщо за певних умов заняття були пропущені, не було занять, тоді дітки починають ставити запитання: а коли ж ми будемо писати, а коли ж ми будемо читати, а коли ж ми будемо займатися. Ось таку жагу допізнання мають наші самлайтики. Відомо, що пам'ять є найбільш тренованим пізнавальним процесом. Головна умова розвитку пам'яті вправи та тренування. Ми застосовуємо прийоми мнемотехніки та асоціативного мислення, які допомагають засвоїти навіть складну інформацію. Навіть таку, що не має логічних зв'язків, тому у нас вірші запам'ятовуються легко та швидко. Габа, габа, Ти на ганок не літала, не літала, я не кажу, та й попала сніданок. Математичні здібності ми також розвиваємо за допомогою мнемотехнічних прийомів. Діти вивчають цифри вчаться додавати та віднімати в межах десяти засвою склад числа. Ми активно розвиваємо логічне мислення вже з чотирьох років за допомогою різноманітних цікавих завдань. Ми маємо дуже гарного вчителя з англійської мови. І Заняття завжди цікаві, динамічні, багато наочності, використовується багато ігрових елементів, що надає навчальному процесу легкості та навіть радості. На сіре, ай тачмайхед. Венайсіблу, ай тачмайшу, вай сіґрін, ай вош майфейс клін. Вен Село! Також на наших заняттях дітки вивчають основи фонетики, тобто вчаться бачити відповідність букв і звуків, а також їх комбінації. Спершу ми вивчаємо саме звуки, щоб дитина правильно читала спершу склади, потім слова, а згодом і речення. В навчальному процесі звертаємо увагу на розвиток зв'язного мовлення, де діти вчаться висловлювати свою думку. Вчаться ставити запитання, а це допомагає їм бути впевненішими в собі. Для розвитку міжпівкульних зв'язків ми застосовуємо нейроігри. Це комплекс багатофункціональних вправ на різностороннє тренування мозку. Особливу увагу ми звертаємо на розвиток дрібної моторики. Таким чином готуємо дітей до письма. Якщо у дитини старшого дошкільного віку не розвинені м'язи дрібної моторики, тоді дитинці важко тримати ручку, а тоді їй важко тримати ножиці, щоб вирізати. І тоді дитина почувається невпевнено серед своїх однолітків, тому санлайтики. Ми вчимо розвивати дрібну моторику вже з двох років. Хочеться наголосити на тому, що слід дозволити дитині навчатися у сприятливому для неї темпі. Така форма навчання звичайно вимагає індивідуального підходу до кожної дитини. І в нашому садочку є обов'язковим індивідуальний підхід до кожної дитини. Ми готуємо дітей не тільки до школи, а й до життя, вчимо культури поведінки, виховуємо взаємодопомогу, взаєморозуміння, чесність. І що є дуже важливим, ми вчимо дитину володіти своїм внутрішнім станом. Я навчилася рахувати, писати, читати. Ще я люблю вирізати. Щось, щось робити, ж, ж бумаги, малювати, ліпити. Я навчився вже писати. І ще я навчився дуже гарно. Поводитись, малювати. І ще люблю гатися. Люблю експеримент робити, плащеліном ліпити. Люблю вихователя. Я теж вмію стати вихователем. Мені подобається те, що розвиваю свій мозок. Я дуже люблю грати в пластиліну, писати, малювати. У мене є тут веселі друзі. І б'ю садочок, вб'ю світ. Любов та віра в дитину допоможуть їй розкрити душу творця, творця своїх талантів, творця свого життя.